Міф про загублений острів Гайя – ключ до безсмертя. Серед неосяжних просторів Тихого океану існує легенда про острів Гайя, загадкове місце, приховане від людського ока. Цей острів називають ключем до безсмертя, адже, за легендою, його земля має дивовижну властивість дарувати вічне життя. Розповідають, що той, хто ступає на землю Гаї, ніколи не старіє і не хворіє. Але знайти цей острів – завдання майже неможливе. Походження легенди. Перші згадки про Гаю сягають часів стародавніх полінезійських міфів. Вони розповідають про богиню Гаю, яка створила острів як райський прихисток для тих, хто довів свою чистоту душі та помислів. Кажуть, що острів охороняється сильними магічними бар'єрами, які можуть відкритися лише перед тими, хто гідний безсмертя. Пізніше легенда поширилася серед європейських мореплавців шістнадцятого століття. Багато з них чули історії про загадковий острів від місцевих рибалок, які стверджували, що бачили його вдалині, але ніколи не могли до нього наблизитися. Загадкові свідчення – один із найбільш інтригуючих фактів – це розповіді вижилих корабельних аварій. У вісімнадцятому столітті капітан Генрі Моріс, англійський дослідник, стверджував, що після корабельної аварії побачив острів із зеленими пагорбами, на яких росли дивовижні дерева сріблястим листям. Він зійшов на берег і зустрів людей, які виглядали як боги. Їхня шкіра сяяла, очі випромінювали тепло, а їхній голос був схожий на пісню. Але коли він намагався розповісти про це після повернення, всі його записи загадково зникли, а самого капітана вважали божевільним. Охоронці Гаї місцеві племена розповідають про духів-охоронців, які захищають острів від непроханих гостей. Вони приймають форму морського туману, що збиває кораблі з курсу, або величезних тіней у воді, які затягують судна в глибини. Деякі навіть стверджують, що охоронцями острова є велетенські морські змії, які можуть перетворюватися на хвилі цунамі. Наукові гіпотези. Сучасні вчені не раз намагалися знайти острів Гайя. Відомий океанолог Джеймс Картер у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році стверджував, що під час експедиції помітив аномалії в магнітному полі в певній зоні Тихого океану. Його команда також зафіксувала звук, схожий на гул, який, за його словами, нагадував пульс Землі.
Але щойно вони спробували підпливти ближче, раптовий шторм змусив їх повернути назад. Дехто вважає, що легенда про Гаю – це спосіб пояснити природні явища, як от утворення острівних міражів або магнітних аномалій, але інші вірять, що це місце дійсно існує, і його таємниці ще чекають на своє розкриття. Таємничі артефакти. Дослідники також знаходили артефакти, які могли би бути пов'язані з Гаєю. Один із них – загадковий амулет, знайдений на острові Пасхи. Він був прикрашений символами, які не відповідали жодному відомому письму, але зображали людей із сяючими обличчями та дивні рослини, схожі на дерева зі сріблястим листям. Місцеві старішини казали, що це дарунок з Гаї. Чому острів досі не знайдений? Сучасні технології, супутники та глибоководні дослідження не змогли знайти доказів існування острова. Деякі вважають, що острів може бути прихований через магнітні аномалії або взагалі перебуває у вимірі, недоступному для звичайних людей. Легенда говорить, що острів відкриється лише тим, хто має чисте серце і несе добро в цей світ. Можливо, саме тому його досі не знайшли. Міф чи правда? Острів Гая залишається однією з найбільших таємниць людства. Це історія про надію, віру в незвідане і прагнення до безсмертя. А ви б ризикнули вирушити на пошуки Гаї? Підписуйтесь на канал «Міф чи Правда», і ми продовжимо розкривати найзагадковіші легенди світу.